Це стабільно, звичайно, там, да, плюс вісім середня добова впродовж трьох діб. Це загальні правила для включення опалення. Звичайно, в пріоритеті це соцінфраструктура, дитячі садочки, школи, лікарні. Тобто ми їх виводимо за, тобто, рамки, да, за дужки. І далі щодо побутових споживачів ми орієнтуємося, як і минулого року, на перше листопада. Далі будемо дивитися безпосередньо за, тобто, погодніми умовами. Дивіться, якщо брати планову підготовку до опалювального сезону, область готова на дев'яносто вісім відсотків. Однак, знову ж таки, зараз казати і говорити про будь-які цифри, воно, ну, досить важко, тому що ситуація може змінитися, як сьогоднішній нічний обстріл, да, по критичній інфраструктурі, в тому числі енергогенеруючих і теплогенеруючих об'єктів міста Києва був. Да? Тому і у нас, тобто, до речі, одне з підприємств так само було відповідно під обстрілами. Зараз робимо все можливе для того, щоб підготуватись в тих умовах, в яких ми є зараз, до початку опалювального сезону.